До допомоги нашим військовим долучаються навіть наймолодші. У Тернопільській школі учні разом з батьками та вчителями організували благодійний ярмарок. Була на святі і наша знімальна група.
Музику та дитячі голоси чути ще перед входом. Благодійний ярмарок в підтримку бійців АТО у двадцять третій школі влаштували просто у фоє. У навчальному закладі переконані, зараз увага кожного патріота прикута до того, що відбувається на Сході. Ярмарок під назвою «Смачна країна» – лише один із варіантів, як можна допомогти нашим військовим. Відтак батьки учнів молодших класів напекли печива та приготували різноманітні солодощі. Усі кошти, виручені від продажу, перерахують нашим бійцям.
Не кожна людина спроможна, навіть коли вона має можливість дати якісь кошти, але таким чином якось більш люди організовуються і більш якісь вони такі зібраніші.
Смаколики приготували найрізноманітніші.
На початку була в нас е, галіретка залита, е, блакитно-жовта, жовто-блакитна, так скажу. Е, потім світлофор, це для дітей е, дуже цікаво було, який зразу розійшовся. Потім були два-три види кексів, е, пиріжки були в нас е, от, домашні. Потім дрібне в нас було таке от, дрібнесеньке сердечка, рогалики, сердечка для вояків, можна так сказати, щоб ми їх е, пам'ятаємо. От. Е, Потім в нас ще що було? Пахлава батьки вміють в нас гарно робити.
З фантазією підійшли і до оформлення. До прикладу, Ірина Сохар демонструє нашій знімальній групі стіл їхнього другого В. Крім солодощів та фруктів, тут прилаштували ціле гарбузове сімейство. А тим часом торгівля іде. Лише за одну, хоч і велику перерву зі столів зникає більша частина приготованого.
Тут в нас є і ось тут в нас ще є. От тут ми все, все, все. От так в нас є. Так, ще не підраховували кошти, але я думаю, що щось є.
У школі кажуть, до благодійного ярмарку долучився кожен із п'ятнадцяти початкових класів.
Тут ви можете побачити і батьків, і вчителів, і дітей також різного віку. Минулого тижня в нас була проведена така благодійна акція і серед учнів середніх і старших класів зібрано три з половиною тисячі гривень також на підтримку воїнів АТО.
Трохи обабіч виставка дитячих робіт під назвою «Не згасне свічка пам'яті». Усі малюнки та вироби, кажуть в школі, також передадуть військовим для підтримки їхнього морального духу.
Я хочу сказати від імені всіх працівників школи, всіх дітей нашої школи, нашим славним воїнам, захисникам, що ми віримо в вас, ми за вас переживаємо і ми впевнені, що наша країна буде єдиною, цілою, суверенною і незалежною, де кожному від маленького до дорослого буде жити комфортно і кожен буде себе почувати справжнім громадянином.
Цього разу вторгували вже близько шести тисяч гривень. До слова, і ярмарок, і виставку провели в рамках одного з предметних тижнів, які регулярно проходять у школі.